Добрий день, друзі! Вас вітає ляльковий театр «Усмішка». Просимо вас не розмовляти і уважно слухати. Приємного перегляду!
Любі наші гості, свято казки починається. Казочка про солом'яного бичка розпочинається. Жили в маленькій хатині дід Петро та баба Маланка. І була у них внучка Оксанка. Дідусь та бабуся Оксанку любили, онучину мрію здійснити хотіли. А мріяла вона про бичка маленького, про бичка маленького та гарненького.
З соломи я речі робити люблю, бичка для Оксанки з соломи зроблю.
Правильно, діду, мерщій бо робити, щоб мрію Оксанчину швидше здійснити.
Обмажу смолою його я гарненько, щоб бік у цього бичка вийшов чорненький. Дивись-но, бабусю Маланка, от гарний сюрприз для Оксанки. Він бичок, третячок, ще й засмолений бачок, має гострі ріжки і тоненькі ніжки.
Буде вона бичка годувати, піде у ліс із ним погуляти. Та зараз же сонце за обрій сідає, то сонечко любе вже спати лягає.
Тож, бабо Маланко, підемо до хати, швиденько вечеряти та спати лягати.
Тільки сонечко всміхнулось, вмить Оксаночка проснулась, вийшла з хатоньки на двір.
Бачить, там гуляє звір. Придивилась, то бичок, в нього чорненький бочок.
Ой, бичок, трицячок, ще й засмолений бочок, має гострі ріжки і тоненькі ніжки. Ой, бичок, трицячок, ще й засмолений бочок, має гострі ріжки і тоненькі ніжки. Тепер в мене є бичок, є бичок, є бичок, в нього чорненький бочок, смоляний бочок. Буду я з бичком гуляти, буду його годувати. Я свого бичка люблю і для нього все зроблю. Велике спасибі, рідненький дідусю, спасибі й тобі, моя мила бабуся. З бичком я у лісі буду гуляти, смачною травою його годувати.
Небом сонечко іде, шле проміння золоте, вітерець тепленький дує, в небі хмарками малює. Оксанка по лісу гуляє, а сонечко все припікає. Оксаночка трішки втомилась, під кущиком вмить зупинилась.
Яка тінь під кущиком. Ляжу спочивати, попереду цілий день, куди ж поспішати?
Оксанка наша позіхнула, вмостилась зручно і заснула. Ось біжить по лісу зайчик, бичка бачить пострибайчик.
Ти хто такий?
Я бичок, третячок, ще й засмолений бочок, маю гострі ріжки і тоненькі ніжки.
Ой, який же ти гарненький, бичок солом'яненький. Ай-яй-яй-яй, ой-ой-ой-ой, лихо трапилось зі мною. Мої лапки малі, вмить прилипли до смоли.
Зайченятко налякалось, галас, шум в лісі здійняло. Тут Оксаночка проснулась та навколо озирнулась. Ось бичок стоїть, пасеться, біля нього зайчик в'ється. Бідний, лапкою прилип, виривається, смик-смик.
Пішли, бичок, скоріш до хати, щоб зайченятко визволяти.
Дідусь Петро, бабуся мила, звільнити зайчика мені не сила.
Відпустіть мене, рідненькі, принесу вам овочів смачненьких.
Відчеплю від смоли, від соломи, відпущу бідолагу додому.
Хай біжить собі, та й годі. Може, стане у пригоді.
Сонце новий день веде, бичок пастися іде. Небо хмарками сміється, пісня жайворонка ллється, комахи весело дзижчать, дерева листям шарудять. Ось сердитий вовк іде, і як вітер він гуде. Бичка вгледів і зрадів, його з'їсти захотів.
З'їм тебе. Ти так і знай. Ти від мене не тікай. Лихо трапилось зі мною. Сірі лапи мої вмить прилипли до смоли.
Вечір, сонечка не видно, дід виходить.
Дуже пізно. Треба бичка притягнути, щоб солома від роси не намокла.
Ти куди зараз ідеш і мене з собою ведеш?
А бичок собі мовчить та йде, вовка за собою веде. Притягнув його до хати, той почав діда прохати.
Відпустіть, рідненькі, відпустіть, старенькі, вам віддячу, обіцяю, я мішок горіхів маю.
Відчеплю від смоли, від соломи, відпущу бідолагу додому.
Хай біжить собі, та й годі. Може, стане у пригоді.
Нічка розтанула, і прийшов ранок. Вийшла Оксаночка з хати на ганок.
Ти, бичок гарненький, бичок солом'яненький, йди до лісу, погуляй і травички пощипай.
Раптом тріск із лісу чути. Йде ведмідь.
Очам не вірю, це бичок. Гаяти не буду часу. З'їм тебе, бо хочу м'яса. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, лихо трапилось зі мною, бідні лапи мої вмить прилипли до смоли.
Вечір. Сонечко сідає за вір, баба виходить на двір.
Дуже пізно. Треба бичка притягнути, щоб солома від роси не намокла.
Стій, куди мене ведеш? До біди ти приведеш.
А бичок собі мовчить та йде, ведмедя за собою веде.
Дуже буду вас прохати, відпустіть мене у ліс, щоб я зранку вам до хати з медом бочечку приніс.
Відчеплю від смоли, від соломи, відпущу бідолагу додому.
Хай біжить собі, та й годі. Може, стане у пригоді.
За обрій сонечко сховалось, ось і вечір настає. Хтось до нашої хатинки через ліс густий іде. Зайчик весело стрибає, кошик овочів несе.
Слово я своє тримаю, кошик ось вам залишаю. Овочі вам про запас, борщик буде вищий клас.
Дякуємо, зайчику.
Дякуємо, зайчику.
Раптом чути, щось гуде. До хатинки хтось іде.
Слово я своє тримаю і горіхи вам лишаю. Ви шкарлупки розбивайте, смачні ядра діставайте.
Дякуємо, вовчику.
Дякуємо, вовчику.
Тільки вовк мішок віддав, про горішки розказав. Бачать всі, ведмідь іде, бочку з медом він несе.
Я не їв і не спав, подарунок вам шукав. Своє слово я тримаю, бочку з медом залишаю.
Дякуємо, ведмедику.
Дякуємо, ведмедику.
Скільки маємо добра. Чи раденька ти, стара?
Так, цілком. Тепер багаті.
Просимо гостей до хати. Будем разом танцювати.
Будем разом танцювати.
Ось такий танок останній був у казці на прощання. Закінчилися гостини. Наша казка далі лине. Іншим діткам на розвагу, а вам вдячність за увагу.